Привіт! Сьогодні в нас на огляді нічний тест, а саме камери двадцять вісім сорок дев'ять. Це є камера від Dahua, восьмимегапіксельна цифрова камера з лед підсвіткою і інфрачервоною, так званою двойною нічною підсвіткою. Давайте подивимося, яка буде картинка на двадцять, на двадцять три метри. Я приблизно зараз стою. Давайте ми подивимося і собі підставимо з іншими камерами, яка є різниця. Я вам покажу реалії, які по факту бачать камери з інфрачервоною нічною підсвіткою. Катастрофа для будь-якої камери ніч. Але ми тестуємо для того, щоб знайти ту саму камеру, яка буде реально гарно показувати. Перетестував я вже дуже багато камер, всі вони приходить ніч і починаються проблеми. Дивимося. Стою я приблизно на двадцять три двадцять чотири метри. І от таке зображення буде в нас при інфрачервоній нічній підсвітці. Давайте ми зближимо. Давайте я підійду на метрів сім. Подивимося, яке буде зображення. От, при семи метрах от така буде, таке буде зображення. Так, давайте станемо ще на метрів десять-дванадцять. Ну, таке буде зображення на метрів десять-дванадцять. Не видно. Як на мене, взагалі нічого не видно. Ну, давайте ми зараз, може, на допомогу включимо лед підсвітку і подивимося. В цілому зображення непогане, все видно, все класно, достатньо. Но коли приходить оцей момент, коли треба зблизити і подивитися, хто то заходив, от отака штука виходить. Включаю я лед підсвітку. Так, отаке зображення у нас, коли ми зближаємо, у нас нічого абсолютно не видно. Видно єдине, що в чому вдіта людина по кольору одягу. Давайте ми станемо ще ближче сюди, на метрів десять-дванадцять. Як бачимо, як пливе зображення. От таке буде зображення при десять-дванадцять метрів. Катастрофа. І на метрів сім. Ну, на сім метрів вже щось трошки краще видно, але не більше, не краще. Як на мене, не подобається мені це зображення, як воно працює. Всім дякую за перегляд. Ставимо палець вверх і підписуємося на канал. Камера з три і шість міліметрів фокусною відстанню.